Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика 5 хвилин про дизайн. Сьогодні поговоримо про підлоговий плінтус. І я не буду вдаватись у дуже глибокі деталі і розповідати вам про технологію монтажу. Це вам краще розповість майстер. Я розповім вам про плінтус з точки зору дизайнера. Тобто, які плінтуса пасують у сучасний мінімалістичний інтер'єр, а які вже віджили своє. І розпочну з одного дуже важливого моменту, з одного принципу, який вам необхідно зрозуміти. Якщо ви хочете отримати сучасний, мінімалістичний, стильний інтер'єр, то вам необхідно приділити велику увагу з'єднанням і стикам у приміщенні. Будь то плінтус, з'єднання підлоги зі стіною, будь то стеля зі стіною з'єднання, чи з'єднання стільниці з кухонним фартухом, чи дверей зі стіною. Усі стики, якщо вони тонкі, елегантні, ультратонкі, ультрамінімалістичні, то лише тоді інтер'єр буде виглядати суперстильно і суперкруто. І другий момент, звичайно, щоб досягнути ось цих всіх тонкощів, необхідно закласти додаткові кошти і час, тому що це кропітка робота. Отже, розповім про такі 6 поширених варіантів, які зараз можна використати у сучасному мінімалістичному інтер'єрі, які я використовую в своїх проєктах і які я, в принципі, можу порадити вам. Перший варіант – це плінтус прихованого монтажу. Цей варіант, звичайно, трішки дорожчий, проте він дуже практичний, він дуже гарно виглядає. Це алюмінієвий профіль, який врізається в стіну або у штукатурину, або яка оздоблена гіпсокартоном. Далі ми робимо фінішне оздоблення, і цей алюмінієвий плінтус, він може або залишатись так, як ніби така виїмка, або там може бути МДФ-накладка фарбована стійкою фарбою. Тобто він дуже практичний, він не має виступу зі стіни, тобто він йде в рівень зі стіною, його можна використовувати в комплексі з дверима прихованого монтажу, це дуже зручно. Також цей плінтус можна фарбувати у різні кольори. Виглядає він нереально круто і для сучасних інтер'єрів він підходить ідеально. В результаті ви отримуєте таку тонесеньку щілинку по стіні. Ну, це просто космос. Другий варіант – це корковий компенсатор. Він дешевший значно, ніж плінтус прихованого монтажу. І тому, якщо у вас бюджетний ремонт, ви його сміливо можете використовувати. Він дуже добре, ідеально підходить для підлог з паркетної дошки або з керамограніту. Пробковий компенсатор ви також можете використовувати як стик між керамогранітом та паркетною дошкою. Тонесенька смужечка, дуже практично, дуже гарно, супер, тоненьке з'єднання. Пробковий компенсатор також Його зовнішня верхня сторона може бути ламінована у різні кольори: світлий, темний, світло-коричневий, темно-коричневий, тому він підійде до будь-яких кольорів. Третій варіант – це алюмінієвий плінтус, накладний. Він теж досить мінімалістичний. Є такі варіанти, які йдуть по стіні і легенько заходять на підлогу. Тому цей варіант теж можна використовувати з дверима прихованого монтажу. Проте єдиний мінус у таких плінтусах, що вони мають довжину планки 2, 2,5, 3 метри. І на стиках вам необхідно з'єднати ці планки з'єднувальними профілями на зовнішніх кутах зовнішні кути, внутрішні кути. І ці всі накладки, вони можуть бути пластикові або алюмінієві, вони, звичайно, псують вигляд. Тому, в принципі, можна брати такий плінтус і зарізати його під 45 градусів і стикувати, якщо ваші майстри готові з цим побавитись. Варіант теж дуже хороший, тому що він практичний. І цей алюмінієвий плінтус, його теж можна фарбувати порошковою фарбою, по ралу, будь-який колір. І він виглядає дуже гарно, стильно, сучасно. Єдиний момент з з'єднаннями. Четвертий варіант, він такий нестандартний, цікавий. Це високий такий гіперболізований плінтус висотою 25-30 см. Його можна виконати з каменю товщиною 2, наприклад, сантиметри. А такий плінтус, він підійде для інтер'єрів таких нестандартних, можливо, де ви хочете трішки додати артистичності якоїсь. Ну, дуже гарний варіант. П'ятий варіант плінтусу – це кутник. Звичайний кутник. Він може бути або металевий, я бачила таке виконання в одному готелі, або алюмінієвий. Ви можете поїхати в Епіцентр, купити алюмінієвий кутник, і тут уже справа за вашими майстрами. Його ліплять на рідкі цвяхи, він приклеюється, на кутах зарізається під 45 градусів. Ці кутники бувають різні по висоті і по ширині. Можна взяти дуже малесенький, 1,5 на 1,5 см, він буде дуже акуратний і виглядати мінімалістично, стильно, лаконічно, і його практично навіть не буде видно, він навіть не буде практично кидатись у очі. Шостий варіант, який ще досі має право на життя, це білий плінтус, МДФ або дерев'яний, такої висоти 5, 6, 8, 10 см. Він нейтральний, не скажу, що він зараз дуже актуальний, я його не дуже люблю. Проте, в принципі, він має право на життя і його можна використовувати поки що. І наостанок ще декілька моментів про підлогу без плінтуса. Якби дати дизайнерам волю, вони би всі інтер'єри робили без плінтусів, тому що це виглядає, звичайно, дуже гарно. Наприклад, керамограніт або полірований бетон підходить до стіни і все, немає ніякого плінтуса. Варіант, звичайно, має право на життя. Єдиний момент, що стіни у такому разі повинні бути оздоблені або дуже хорошою миючою фарбою, або Штукатуркою декоративною, яка теж є дуже така міцна, або інші варіанти можуть бути оздоблення стіни. Це може бути крупноформатний керамограніт, це може бути дерев'яна панель, яка підходить просто до підлоги, це можуть бути рейки тоненькі, дерев'яні. Ну, маса варіантів, які не потребують плінтуса. Тому, якщо вам море по коліно і ви не боїтесь думки своєї мами або бабусі, то сміливо робіть підлогу без плінтуса. Тільки ламінат цього не дозволяє, знову ж таки, через розширення та звуження. З паркетною дошкою треба теж хоча б невеличкий зазор, це може бути пробковий компенсатор, а з керамогранітом або ж з наливною підлогою, з полірованим бетоном, з іншими покриттями підлог, які не потребують розширення, звуження. Варіант без плінтуса має прекрасне право на життя. І в кінці добавлю декілька моментів про антитренди. Плінтус, який некрасивий і не вписується у сучасний інтер'єр. Це, звичайно ж, пластикові плінтуса з усіма цими з'єднаннями. Дерев'яний плінтус також я не дуже полюбляю використовувати. І плінтуса з фрезеровками і дуже-дуже такі складні. Якщо ця інформація була вам цікава і, можливо, у вас ще є якісь думки стосовно цієї теми, пишіть у коментарях, мені буде все цікаво, я все прочитаю. Дякую всім за увагу, всім па-па!